Це дуже смачні мариновані сливи до м'яса. Спочатку необхідно приготувати маринад. три кілограми цукру висипаю у каструлю з товстим дном. До цукру додаю один літр оцту. Перемішую маринад та ставлю його варитися на вогонь. Під час варки необхідно його час від часу помішувати, щоб цукор швидше розчинився та не пристав до дна. Поки маринад готується, підготую сливи. шість кілограмів слив необхідно помити та видалити гілочки. До слив додаю десять грам чорного перцю горошком. Тепер маринад закипів і можна ним заливати сливи. Якщо маринад повністю не покрив сливи, нічого страшного в цьому немає. Сливи дуже швидко зменшуються в об'ємі і на наступний день маринаду буде набагато більше. Сливи будуть маринуватися протягом одного тижня. Щодня необхідно маринад злити, закип'ятити та знову залити їм сливи. Для маринування сливи необхідно брати не переспівші, а навпаки, трішки недоспівші. Тоді сливи будуть тверденькі і не будуть розлазитися. Сливи необхідно брати із товстою шкіркою. Сливи маринуються два дні. Зливаю маринад та ставлю, щоб він закипів. Ось так виглядають сливи на другий день маринування. Вони дещо зменшилися в об'ємі та трохи зморщились. Заливаю сливи маринадом, та вони у мене стоять протягом тижня в кухні на столі. До холодильника я їх не ховаю. Тут дуже багато цукру та оцту, і тому сливи не псуються. І так, сливи день сьомий. Зливаю маринад та ставлю його на вогонь, щоб він закипів. Зверніть увагу, який дуже гарний колір у маринада. Ось так виглядають сливи, які маринувалися протягом тижня.
По стерилізованим банкам розкладаю сливи. До речі, на моєму каналі є рецепт дуже смачного м'ясного рулету саме з цими маринованими сливами. Заливаю сливи маринадом та закручую банку кришкою. З даної порції у мене вийшло вісім півлітрових банок. Той маринад, що у вас залишився, можете закатати окремо в банки та використовувати його для маринування м'яса. Такі сливи можна використовувати як окрему закуску, або також до приготування м'ясних страв та різних салатів. СмачнОГО!